Із тридцятип'ятирічним воїном Олександром Чуміним попрощались у Тернополі тринадцятого грудня. Провести в останню дорогу захисника прийшли його рідні, близькі та знайомі. Олександр Чумін пішов воювати добровольцем восени цього року. Служив кулеметником мотопіхотного спеціалізованого відділення військової частини А шістнадцять дев'ятнадцять. За час проходження військової служби зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі. Загинув шостого грудня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Новотроїцьке Донецької області.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну. Він, так як і ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати Україну, займатися улюбленою справою і жити щасливо.
Рідним героя вручили грамоту пошани й скорботи. Олександр був єдиним сином у сім'ї. Рідні та близькі згадують його теплими словами та кажуть, що мужній вчинок воїна залишиться назавжди в їхній пам'яті. Поховали захисника на пантеоні героїв у Тернополі.
Вічна пам'ять і слава герою! Вічна пам'ять усім героям, які полягли, захищаючи українську землю.